На Волині директора Машівського ліцею судили за зловживання службовим становищем. Посадовця визнали винним у привласненні дизпального та бензину і призначили реальний термін. Проте, не втрачаючи надії, чоловік подався до апеляції. Що ж вирішили там, дізнавалися мої колеги.
За крадене пальне на п'ять років у в'язницю. Скандальна кримінальна справа, яка декілька років тому розгорнулася навколо Машівського ліцею, що на Любомльщині, знову слухається у суді. Діло в тому, що директор навчального закладу за версією слідства привласнив тисячу вісімсот літрів пального, які виділила сільська рада для потреб закладу.
Привласнив тисячу вісімсот літрів пального, завдавши в такий спосіб е, збитків на сорок вісім тисяч гривень. З січня дві тисячі дев'ятнадцятого року по квітень дві тисячі двадцять третього.
Як вбачається з матеріалів справи, до обвинуваченого прийшла перевірка сільської ради, бо ж, мовляв, згідно бухгалтерських документів, на балансі закладу залишилися талони на паливо загальним об'ємом тисяча вісімсот літрів. Проте під час перевірки виявили серйозну недостачу. А сам очільник заявив, що усі талони знаходяться у нього, та надавати він їх не збирається, бо ж, каже, заберуть.
Починаючи з дві тисячі двадцятого року, він, будучи директором навчального закладу, накопичував талони в інтересах закладу. Він позичав талони підприємцям, які, використавши їх, повертали йому інші з інших мереж А З С. Також він надав в якості допомоги талони на паливо військовослужбовцям згідно розписок. Учбовий заклад мав запас талонів на паливо через економію. Талони зберігались в сейфі. Акт по наслідках інвентаризації, під час якої було встановлено нестачу талонів, він підписав. Проте усно повідомив комісії, що талони зберігаються в нього, проте письмових пояснень не дав. Він не думав, що за наслідками цієї перевірки буде внесено відомості до Є Р Д Р. В нього є талони інших заправок, які йому повернули підприємці, проте він теж їх не надав.
Під час розгляду справи у суді першої інстанції чоловік навідріз відмовлявся коментувати даний інцидент, але запевнив, що це все чутки.
Ясно, зрозуміло. Ну, то бачите, така ситуація, ви знаєте, але я, я, якщо чесно, я не хочу все це коментувати. Як кажуть, Бог їм суддя, тим людям, які розпускають всі ті чутки, і це прекрасно всі знають, від кого воно йде. Ну, але, як кажуть, час покаже. Максимально толерантно відношусь до того, до всіх тих пліток, чуток, до тих інтриг, що там плетуться.
Судова справа закінчилася для обвинуваченого не найкраще. Зібрані докази під час досудового слідства таки довели й винуватість чоловіка. Тож суд виніс рішення визнати очільника ліцею винним та призначити покарання у вигляді позбавлення волі.
Призначити обвинуваченому покарання у вигляді позбавлення волі на строк п'ять років з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з організаційно-управлінськими та адміністративно-господарськими функціями в установах, підприємствах, організаціях на строк три роки.
Та бачимо, обвинувачений надії не втрачає та подався до апеляції. Але й тут невдача. Справу все ніяк не можуть розглянути. З різних причин відкладення за відкладенням. Так трапилось і цього разу. Вчергове, коли усі зібралися на засідання, захворів обвинувачений.
Вказує, що в зв'язку з неможливістю прибути в судове засідання для участі в даній справі в зв'язку з хворобі, з хворобою, що є поважною причиною, на його думку, неявки засідання, просить розгляд справи відкласти на інший день.
Тож за згодою усіх сторін засідання знову відклали. Відтак про рішення апеляційної інстанції дізнаємося лише у лютому. Звичайно ж, у тому разі, якщо усі учасники нарешті посходяться. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.